Ти що? Ти мене знімаєш?
Угу.
Та ти що, не хочеш балакати чи що?
Знімаю.
Бач, які мені цвіти подарили сьогодні. Красиві чи ні? А я?
Угу. Та й ти ж така сама ромашка.
Ти нікого не злякаю?
Не, не переживай.
Ні. Ну, може, мене не треба знімати. Давай, давай покажемо плитку, як дід положив.
Угу.
Ох, він як гарно положив плитку. Чи може я покажу?
О.
Чи ти? У мене букет красивий який.
Покажи. Покажи.
Да? Чи я буду? Давай.
На.
Давай. Так. Подарили мені такий букет. Ох, і білий. Якісь ромашки. Я не такі заказувала. Я не заказувала, а розказувала, що є такі ромашки красиві. А мені подарили якісь хризантеми. Ну, зато вони білі такі. Красивий букет. Ну, спасибо, спасибо. Так, так, якось так. Так воно й буде. Так. Гарно получилося. Вміє дід. Але що ж, чисто не буває тут. Тільки протерла, дощ пішов, пройшовся по дворі, по росі, по всьому цьому. О, уже й сліди є. Але ж так гарно зроблено, аж жалко тут ходить мені. Наче дерев'яна така вона, під дуб зроблена. Ну, дід молодець просто. Зробив, ну тільки, звісно, що не доробив перила. Може, спіне доробить, а може й ні. Як оце нам таки розказують. Інтернету цього. Уже ту атомну собираються зривати, суки якісь. Ох, цього вже пережити не можна, вже не можна ні здержатися, ніяк не можна. Як людям жити взагалі? Про що думать? Як кругом оце розказують, оце. Не знаю я, чи його робить, що далі, чи що його робить, чи вже складатися та ждать кінця. Чи, ну, прямо якийсь безвихідь, якийсь глухий кут. Там люди вбивають. Що там? Кицька. Там людей убивають. А тут уже хочуть уничтожити повністю. Короче, якесь пекло. Їй-бо. Пекло. Пекло. Так, десь у нас тут гримить. Щас піду подивлюся.
Так, що то на нас движеться? Ой-ой-ой-ой, хоч би ж не таке страшне. Сьогодні трошки вже бризкало, а там дзвонили трохи далі, з сусідньої області. Там щось страшне в них і світу не видно було. Таке лило, таке забивало, таке гриміло. Таке страшне щось робиться на цьому світі. Куди вже страшніше. А доща то треба нормального такого. Ну, щас побачимо, що воно буде. Півник співає. Ух, це там, там гримить. Гримить і наближається. Як можна настроїтися на щось хороше, щоб настрій був? Ох, як одні тільки такі новини. Нехороші. Люди стараються, знімають відео, живуть. Якось видно, що надалі планують своє життя. Ну як тут, як тут можна щось хороше придумати в цьому тупіку? Так, гроза прийде, собралися шашлик пожарить. Ну, якось воно. Да, ми його зробимо, бо він уже замаринований. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Стільки всього росте. Кажуть, нічого не може бути тоді. Те, що виросло на городі, все буде, ну як, негодне чи що, для вживання в їду, в їжу. Звичайно, не буде. І що ці тварі з нас хотять? Що ці раша оцього, що вона хоче?
Ми тільки одного хочемо, щоб вибити їх отсюдова. Якось вибити. Щоб такий світ поміг унічтожити цю непотребу цю, що на землі образувалася. Оце в нас одне тільки, щоб вони уйшли отсюда, звідси, щоб ушли і пішли, як і прийшли. Ой, щоб дали людям ще хоч трохи пожити. Так. Так, це ти мені нарвала?
Угу.
<laughs> Яка ж вона добра, Боже, це не шовковиця, це мед, даже, даже краще за мед.
Так яка вона крупна.
Да. Така вже солодка, така добра, така корисна. Ох, а те, що попадає, кури біжать і, і собирають, собирають, собирають. Ох, та.
Смачна.
Ох, і смачнюща. Ох. Ягода малина нас манила. Ох, яка гарна. Перелізла попід забором і виросла аж у мене. Ніч, утікла з дому прямо до мене. От сусіда. М. М. Так, мої огірочки. Ростуть, ростуть, я їх вже не вспіваю їсти. Цілими гронами вже росли догори, а тепер опускаються донизу. Коли я їх поїм? Та воно, дивися, лежить, воно можеш забрати. Ти бач? Щас ми його знайдемо. Воно, дивися, бач? Аж на землі поплівся, треба його достати.
Угу.
А, а як достанеш? А ну, а ну, підлізь. О, єсть огурека.
Руки ж не помила після шовковиці.
Єсть. Перці поросли.
А ось о, на потолку.
І на потолку вже є кругом. Ці теж вже десь росли, росли, вже під потолок виросли. А тепер вже спускаються донизу. О Боже, що за напасть огіркова на мене.
Вони хоч і корисні, допомагають для зниження ваги. Ну, а це, що садила, ось три штуки таких виросло. Це вже на пізніше будуть. Виросли вже молоденькі, от такі. Го. Так що вони тут будуть аж до морозів, якщо все в нас буде гаразд. Будуть рости і радувати мене. Так, я їх сьогодні ще полью. І хай вони ростуть. Ой, наближається, наближається, Боже. Хоч би ж не щось не страшне. Ой, Ру, хочу тобі привіт передати. Ось Альона прийшла, бачиш, часник рве. І питається, чи має ще сало є. Часнику нарвала, тепер ще хоче, щоб я їй сало дала до нього. От бачиш, як нам тут. О, да. А помідори мої, не можна ними налюбуватися. Красота красотою. Ой, ростуть які гарні. Самі кращі вони на цьому городі. О, от так-то.